Шановні члени Державної екзаменаційної комісії, вашій увазі пропонується дипломний проект на тему «Розробка програмного забезпечення обліку роботи бібліотеки вищого навчального закладу». Метою цього дипломного проекту є розробка системи, що забезпечує автоматизацію обслуговування читачів багатопрофільної бібліотеки на прикладі бібліотеки З Н Т У. У процесі роботи над проектом були вирішені такі завдання. Завдання один. Аналіз предметної області і концептуальне проектування. Був проведений аналіз предметної області та бізнес-правил організації. В результаті аналізу була розроблена концептуальна модель предметної області, що включає опис інформаційних об'єктів, їх характеристик і зв'язків між ними, а також обмежень на значення окремих даних і їх взаємозв'язків, закладених в бізнес-правила. Специфікація концептуальної моделі приведена в пояснювальній записці. Бізнес-правила – сукупність правил, що регламентують діяльність конкретної організації. Завдання два. Вибір інструментарію проектування. Було виконано аналіз наявного інструментарію проектування інформаційної системи. В результаті була обрана система керування базами даних Microsoft Access версії дві тисячі шістнадцять. На сьогоднішній день дана С К Б Д, по-перше, є однією з найбільш потужних так званих настільних С К Б Д і, по-друге, досить проста у вивченні і використанні. Крім того, за співвідношенням ціна-продуктивність дана С К Б Д перевершує аналоги. Характеристики С К Б Д Access наведені в пояснювальній записці. Настільні С К Б Д, клас С К Б Д, призначених для використання в малих і середніх організаціях у випадках, коли не потрібна обробка дуже великих обсягів інформації, десятки і сотні тисяч записів. До потужних С К Б Д відносяться Informix, Oracle, M S S Q L Server та інше. Однак вони коштують дуже дорого, кілька тисяч доларів, і вимагають наявності серйозної апаратної підтримки. Тому їх використання на невеликих підприємствах економічно недоцільно. Завдання три. Логічне проектування. На цьому етапі за допомогою обраної С К Б Д було вирішено ряд підзадач. один. Була розроблена схема бази даних, що включає в себе визначення кількості таблиць. Схеми таблиць, які передбачають опис атрибутів, тобто їхніх імен, типів даних і розмірів полів.
а також зв'язків між ними. два. Були розроблені необхідні запити до бази даних, що використовуються в процесі роботи Б Д, а також для видачі звітів. Розробка запитів була виконана за допомогою конструктора запитів Ес Ка Бе Де Access з подальшим коректуванням, при необхідності, на вбудованій мові структурованих запитів ес кю ел. Тексти ес кю ел запитів наведені в пояснювальній записці. три. У процесі роботи з системою часто виникає необхідність роздрукування отриманих результатів. Для цього в Ес Ка Бе Де Access є вбудований генератор звітів. Інформацію, що міститься в звітах, можна або переглянути на екрані, або відправити на друк. Зразки звітів наведені в додатку Б до пояснювальної записки. Завдання чотири. Розробка інтерфейсу користувача. Оскільки користувачі системи – люди, не завжди знайомі з тонкощами комп'ютерної техніки. Спроектована система повинна мати дружній інтерфейс. Після завантаження системи на екран виводиться головна форма. Розташовані на формі кнопки утворюють меню системи, що складається з наступних пунктів: формуляр читача, книги, звіти, замовлення літератури, довідники, пошукова система, вихід із системи. Форма «Формуляр читача» викликається одноіменною кнопкою. Форма містить відомості про читача, прізвище, ім'я, по батькові, місце роботи, домашня адреса і телефони. Крім того, на цій формі є підлегла форма, призначена для введення інформації про обслуговування даного читача. Форма книги викликається одноіменною кнопкою. Форма містить бібліографічний опис книги, а також відомості про відділи бібліотеки, де вона зберігається. Крім того, на формі є кнопка пошуку потрібної книги. Форма замовлення літератури призначена для оформлення довгострокових замовлень читача на необхідну літературу, тобто літературу, відсутню в даний момент у фонді. Після виконання замовлення включається прапорець «Виконано». На формі є кнопка видалення виконаних замовлень. Видаляються ті замовлення, у яких включений відповідний прапорець. Пошукова система призначена для пошуку літератури за різними параметрами, по автору, за ключовим словом, по частині назви.
Форма «Звіти» призначена для видачі необхідних звітів та поточної паперової документації, представлених у вигляді таблиць або діаграм. Зразки звітів наведено у додатку Б пояснювальної записки. Висновки. Практичним результатом проведеної роботи є створення автоматизованої інформаційно-пошукової системи, призначеної для використання в багатопрофільних бібліотеках вищих навчальних закладів. Розробленою системою може користуватися будь-який працівник, який має мінімальні навички роботи з комп'ютером.